шістдесятиоднорічна спортсменка китайського походження Ні Сялянь встановила неймовірний рекорд та стала найстаршою учасницею в олімпійській історії пінг-понгу. Докладніше далі. Ні Сялянь народилася в Шанхаї і раніше виступала за команду Китаю, двічі ставши чемпіонкою світу. Переїхавши до Люксембургу у дев'яносто першому році, вона тричі вигравала золото на чемпіонатах Європи і стала першою китайською спортсменкою, яка здобула титул чемпіонки Європи в одиночному розряді. Протягом своєї кар'єри Ні брала участь у шести олімпіадах, починаючи з Сіднею дві тисячі і до Паризьких ігор двадцять четвертого року. На цьогорічній олімпіаді у Парижі у шістдесят один рік Ні знову довела свою майстерність. Перемогла турчанку Сібаль Алтинкая з рахунком чотири два. Ця перемога стала справжньою сенсацією, оскільки Ні обіграла суперницю, яка значно молодша за неї. І таким чином вийшла до однієї тридцять другої фіналу, підтвердивши, що вік не є перепоною для великих досягнень. Ні Сялянь шульга використовує азіатську хватку, при грі стоїть близько до столу. Вона грає ракеткою з короткими шипами з одного боку та довгими з іншого. Під час гри вона обертає ракетку, через що противникам важко передбачити її дії. Тенісистка має трьох братів і сестер. Вона одружена зі шведським гравцем і тренером з настільного тенісу Томі Даніельсоном і має двох дорослих дітей. Варто додати, що абсолютний віковий рекорд на олімпіадах належить шведському стрілку Оскару Свану, якому на момент його виступу на іграх тисяча дев'ятсот двадцятого року було сімдесят два роки і двісті вісімдесят днів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.